Сьогодні ми починаємо третій фем квартал тобто вже до цього ми проводили подібний захід і бачили, наскільки він має попити і успішний Що таке фен-квартал? Це місце зустрічі солідарізації жінок, показу їхнього досвіду. Сьогодні буде перша лекція Емансипативні рухи, чому і права? Не дають або говорити про те, як виборюються різні е, права державою, соціальними групами, окремими людьми, чому їх дійсно наблюдечку не варто чекати. І е, сподіваюся, що залучна аудиторія додасть своїх знань, тому що кожна лекція, це вже четверть проводиться в такому форматі лекція, вона доповнюється досвідом людей, тому що феміністична цінність це спиратися якраз на досвід людей, не чекати опису згори. а... Ну, зрівнюватися, порівнювати з реальністю, описувати цю реальність і таким чином власне, вибрати правду. В свої, в свої лекції я спираюся на матеріали віри, а наприклад, літератури знавців. Загалом у мене філологічна освіта, тому багато буде прикладів з літератури, власне, з того, де ми опис отримуємо да, про минулий досвід. Подобається мені також розвідки Маріанна Єм, вона деколонізаторка, в неї є гарний гарно канал Звісно, це і західні розвідки, які в 70-х роках соціологі соціологи почали досліджувати, але в першу чергу мені важливо говорити про наш український контекст, наприклад, наших дослідниць. Лекції в Олі я немає вперше, і мені було дуже цікаво. Е, На чим я запиталася тим, як ми представляємо від позитивних жінок, і ми боремося з таким явищем, як дискримінації. дискримінація. Е, ми представляємо їх і захищаємо їхні права. Тому для мене ця лекція відкрила те, що е, ті спринижує ті, хто нас стигматизує, ми можемо їх зменшити і говорити не як рівний рівному, а трошки вище. І тому для мене важливо нести це, що наші жінки, вони не меншоварті. Вони мають. І право на це життя, і мають право і здоров'я, і е, народжувати дітей, і бути в безпеці. Тому я дуже дякую за цю лекцію. Дякую. Мені е, ну я взагалі приїхала, тому що в мене цікавість така, з'явилася цікавість на цій енергії, да, з Даманського приїхати до суди, то було дуже цікаво лекція, дуже цікаво. Е, Ну, на було. Трошки щось воно ще догружається, але на ве Перестройка теж була відбулася і цікаво далі далі. Спілкуватися, далі співпрацювати це дуже корисні речі, на які не звертають зараз увагу. Воно десь відкликається там всередині, десь відгукується, десь ти включаєшся на це, але до, ну як, до, до розуму ще не всім доходить. І це важливо, щоб воно дійшло. Тому це потрібно. Такі yeah. заходи потрібні дуже.